Так, ось ми отримали довгождану посилку, яка в нас, очевидно, буде подарунком. В принципі, виникає багато запитань, що це, яка якість і чи варто їх рекомендувати іншим. Щоб розігнати сумніви, розпаковуємо. Ось так на перший погляд виглядають дитячі лижі польського виробника Marmat. Довжина їх 90 см. Знімаємо упакування. Ось, до речі, лейбл, який вказує, що це саме Marmat. На перший погляд досить непогане враження. Такий собі грубий полірований пластик вказує на непогану його якість, тобто це вже не є дешевий Китай. Ну, наші люди звикли все спробувати на зуб. Ніби прогинається досить важко. Наочно можна повірити, що пластик є достатньо міцним. Багато покупців, які зробили вибір саме на цих лижах, найперше цікавляться типом кріплення і його якістю. Тому переходимо до нього. Воно в даному випадку пластикове, проте прикріплене до корпусу чотирма, як бачимо, не наскрізними болтами. Та на пробу також тримається досить міцно. Спереду є регулюючий пасок, що, очевидно, дає змогу туди просунути взуття досить багатьох розмірів, тобто обмеження по розмірах нема. Ось, до речі, доробка, яка суттєво покращила виріб. Це планка для фіксування п'ятки. Тепер нога впевнено впирається в неї і не сковзує з лижі. В комплекті також йдуть палки. Як не дивно, але виготовлені вони з металу з пластиковими насадками. Насадки тримаються досить міцно. Принаймні під час огляду їх так і не вдалося зняти. Руків'я палки мають спеціальні фіксатори для рук лижника, що позитивно, сподіваємося, вплине на безпеку катання. Якщо вірити характеристикам, заявленим виробником, дані лижі мають витримати до 30 кг навантаження. Ну, судячи з того, що ми побачили, в це легко віриться. Тому дані лижі можна сміливо купувати дітям від 5 років. І я думаю, він стане хорошим тренажером для отримання первинних навичок катання на лижах. І на завершення хотіли би нагадати, що в даній серії є лижі довжиною 70 і 60 см з аналогічною якістю, а також доступна широка кольорова гама. Отож, залишається очікувати на сніг, і зима, сподіваємось, з цими лижами буде на славу.